Христос посеред нас, шановні глядачі. Команда Православного вісника знову вітає усіх вас у нашому духовному колі спілкування. І найближчі 20 хвилин ми присвятимо новинам, які несуть світло Христової любові у цей світ. А також спробуємо наповнити наші душі миром, добром та любов'ю. Погодьтеся, саме цього зараз нам бракує найбільше. Водночас, відзначаючи початок освітянського року, нам теж варто отримати нові знання, перш за все в духовній сфері. Тож у нашій програмі ми розкажемо, як відкрився новий навчальний рік у київських духовних школах, чим жили і про що молилися православні віряни України упродовж останнього тижня. А на завершення побуваємо на Чорноморському узбережжі, побачивши нашу красуню Одесу, та дізнаємося більше про її православну історію. І ще перед 1 вересня, відряджаючи дітей до шкіл та інститутів, усі батьки звернулися до Бога з молитвою про своїх чад. Адже упродовж цілого року їм доведеться вчитися та складати іспити, здобувати нові знання, дорослішати та, можливо, обирати свій подальший життєвий шлях. Дехто із сучасних молодих людей це робить раз і назавжди, уподобавши певну професію. Тим більшою є їхня відповідальність. Що вже казати про тих, хто вирішив віддати увесь свій вільний час, знання та сили служінню Богу та людям. Майбутні пастирі та богослови, які цьогоріч уперше переступили поріг одного із найстаріших духовних навчальних закладів Європи, підійшли до Дня знань з усією відповідальністю. Як відбувалася посвята в семінаристи та академісти у київських духовних школах, бачили наші кореспонденти.
У студентів Київської духовної академії та семінарії новий навчальний рік завжди розпочинається трішки раніше. Особливо хвилюючим він є для учнів першого класу семінарії. Хлопці приїхали сюди за кілька днів до 1 вересня, аби розселитись у гуртожитку, зрештою познайомитись із сусідами по кімнаті. Їх перша відповідальна місія – вбратись у підрясники. Але не для краси. Щороку напередодні Дня знань усі першокласники збираються біля головного корпусу духовних шкіл. Всі як один у білих сорочках і чорних брюках. Новенькі підрясники поки обережно тримають у руках. Така традиція. На носіння підрясників має благословити ректор київських духовних шкіл владика Антоній.
Підрясник – це не просто форма для студентів Київської духовної школи.
Подрясник – це вже перше одіяння майбутніх священників. І саме тому і відношення до подрясника, як до одіяння священників, має бути особливим. Взагалі, коли люди сюди приходять, вони навіть змінюються не тільки зовнішньо, а змінюються і внутрішньо. І навіть коли вони знімають подрясники, завжди відпечаток от їх студентства, духовних шкіл залишається.
Семінаристи одразу надягають підрясники, деякі дуже впевнено. Кажуть, носили, є досвід.
Я з дитинства ходжу до храму, мене бабушка привела. І я з самого початку поставив перед собою ціль, що я буду священником, служити людям і Господу Богу.
Я відчуваю, що це моє призвання бути священником. Я змалку прислуговую в нашому храмі із 6 років. Я дуже люблю це.
Цього року до семінарії зараховано 65 вихованців, з них двоє в другий клас. Більшість юнаків після школи. Але є й такі, в яких за плечима середня спеціальна освіта або вища.
Раніше ще навчався в нашому Рівненському державному гуманітарному університеті. Коли закінчив четвертий курс, тобто бакалаврат, я вирішив, це бажання до мене прийшло раніше поступити до семінарії, але вже так прийнято було рішення, що після закінчення четвертого курсу я буду поступати до семінарії.
1 вересня в академії та семінарії жодних лінійок. Навчання починається з молитви. Цього дня в Успенському соборі Києво-Печерської лаври зібрались всі студенти і викладачі. Божественну літургію очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Цей день хвилюючий не тільки для першокурсників. Батьки переживають не менше. Знають, тепер їх діти будуть більш самостійні. А в душі вже пишаються, вірять, що носіння підрясників – це лишень початок. Діти вивчаться і стануть священниками. Наука почалась цього ж дня. Після літургії всі за парти. Найперше – знайомство з класним керівником. Отець Пімен коротенько розповів підопічним про майбутні заняття і ще раз нагадав про правила поведінки у стінах духовної школи. Каже, у цьому класі зібрались найкращі, адже іспити витримали саме такі хлопці. Тепер головне, аби не забракло мудрості у навчанні.
Мудрість відкриє їм дорогу і зробить їх вільними. Відкриє дорогу до Євангелія, відкриє дорогу до пізнання. І саме цього в першу чергу хотілося б їм побажати. Ну і, звичайно, наполегливості в своїх трудах. Без їхньої такої молодої, юної наполегливості, мабуть, ні одна духовна школа не була б духовною школою.
Схоже, студенти налаштовані рішуче, є бажання вчитися, і попри юний вік є усвідомлення, навіщо вони тут.
Я познакомился с прекрасными ребятами, у нас просто отличный коллектив. Например, Сергей Шергей. Он, конечно, живет не в моей комнате, но он очень хороший друг, всегда готов помочь в тяжелую минуту.
Прийшов сюди після другого курсу Чернігівського духовного училища.
Враження саме найкраще, таке як і у всіх хлопців, я думаю, так. Побажання такі, щоб всі виконували всі послуги, тому що це одне з самого головнішого, що є в духовній школі.
Сумувати за домівкою ніколи. У студентів київських духовних шкіл кожен день розпланований аж до відбою. Хлопці сміються, наче в армії чи то у військовому ліцеї. Але то на користь.
Для когось вересень – це початок. Початок нового сезону, нового навчання, нового життя. Але для православних українців вересень – це місяць продовження. Адже яке б оновлення не відбувалося в нашому звичайному житті, у віруючої людини завжди залишається головна константа – Господь Ісус Христос, який, за словом апостола Павла, і нині, і вчора, і завжди той самий. Тож про життя церкви, яка продовжує прямувати за незмінними орієнтирами Євангелія і Божої правди, дивіться в нашому телевізійному літописі.
В актовій залі Києво-Печерської лаври відбувся круглий стіл «Питання духовної безпеки в інформаційному суспільстві», присвячений обговоренню практичних та богословських питань, пов'язаних із захистом свободи особистості в умовах розбудови інформаційного суспільства. Круглий стіл зібрав архієреїв та духовенство нашої церкви, а також науковців-богословів, які дискутували стосовно впливу сучасних інформаційних технологій на моральний стан православних віруючих. У своїй доповіді, керуючий справами церкви ректор Київських духовних шкіл митрополит Антоній наголосив, що не слід вбачати в сучасних технологіях лише негатив. Світ розвивається і суспільство має це усвідомлювати. Якщо ж новації не суперечать загальним принципам віросповідання та етичним нормам, приймати сучасне як прогрес.
Ми, пастирі, повинні не лише роз'яснювати правильну позицію церкви і говорити, що не все те, що нас лякає, насправді є страшним і згубним. І відносно цих електронних носіїв однозначно не можна сказати, що це вже кінець, загибель. Але в церкві є таке положення. Якщо християнина бентежить совість в якійсь ситуації, він не повинен поступатися чи робити наперекір. Треба жити спокійною совістю. Через те, з одного боку, ми закликаємо владу, щоб вона вірним давала альтернативу для прийняття документів, носіїв, зокрема паспорт, щоб в вигляді книжки, а з іншого боку попереджати віруючих, що ці страхи бувають інколи передчасними і необґрунтованими.
Православні молдавани отримали ще одного Божого молитвенника, святителя Гавриїла Бенулеску Бодоні. В урочистостях з нагоди канонізації митрополита Гавриїла, що проходила в Свято-Успенському Кипріанському чоловічому монастирі, брали участь і архієреї Української православної церкви. Очолював торжества екзарх Молдовської православної церкви митрополит Кишинівський Молдовський Володимир. Новопрославлений святий Гавриїл був видатним ієрархом і церковним будівничим території історичної Бесарабії початку 19 століття, а перед тим посідав Київську митрополичу кафедру. Ченці скита Одеського Свято-Іллінського монастиря відзначили престольне свято ікони Божої Матері Всецариця. Цей образ прославився у православному світі багатьма дивами зцілення. Відомо, що у найбільш складні для нашої вітчизни часи Богородиця являла свої чудотворні ікони, які захищали нашу землю своєю чудесною силою.
И сегодня Матерь Божья снова свидетельствует нам с вами о том, что она рядом с тем, кто был вручен ее смотрению от Сына и Бога своего.
Ікона Всецариці, на честь якої зведено монастирський храм, створена монахами Святої гори Афон. Їхні щирі молитви не могли не позначитись на списку. Сотні людей моляться перед святим образом з надією на зцілення і по вірі своїй отримують його.
В сегодняшний день нужно наполнить свои сердца благодарностью к Богу, благодарностью к Пречистой Его Матери за то, что они за все это время, время делания нашего спасения, ни на одну секунду не оставляют нас без своего попечения.
А зараз, як і обіцяли, ми перенесемося до нашої чорноморської перлини Одеси. Здавалося б, чим може здивувати шанувальників православної традиції це відносно молоде місто, визнаний центр торгівлі і відпочинку. Проте Одеса неможлива не тільки без Дюка, Привозу або Дерибасівської. Так само вона неможлива без святих Іони та Кукші Одеських, без чудотворного Касперівського образу Богородиці, без знаменитої Одеської духовної семінарії, а також без православного музею. Так, я не помилився. Мова саме про православний музей. Адже в ньому зібрано та ретельно зберігається духовна історія цього дивовижно красивого міста, справжнього південного центру українського православ'я. Отже, як кажуть в Одесі, підіть і подивіться. Тож оглянемо експозицію цього музею і ми.
Існують музеї, де екскурсії зайві. Саме таке враження справляє музей «Християнська Одеса». Він частинка Свято-Архангело-Михайлівського монастиря, триповерховий, ошатний. Переступаєш його поріг і одразу здіймаєш голову догори. Здавалося б, ну що можна показувати на цілих трьох поверхах? Хіба історія православної Одеси чимось унікальна? Ще б пак.
Цей музей «Християнська Одеса» має приміщення, яке будувалося саме як музейно. Разом із спеціалістами, архітекторами, ветеранами музейної справи, різними фахівцями ми створювали будівлю, яка відповідала усім вимогам для того, щоб цей музей вів і просвітницьку, і місіонерську роботу.
Від гіда наша знімальна група все ж таки не відмовилась. Знайомтесь, наглядачка музею Матінка Харієса. Ми починаємо з третього поверху. І перше, що впадає в око – макети храмів посеред зали. В 30-ті роки минулого століття в Одесі було зруйновано десятки православних храмів. Так радянська влада знищувала віру. В музеї представлені макети найбільших та найвеличніших церков, зруйнованих у ці трагічні роки. Матінка уточнює, деякі храми відбудували з нуля. Їх вигляд, звісно, дуже змінився.
А этот храм был такой, как изначально, как только заканчивается Потемкинская лестница, сразу был вход в храм. То есть он был в другом месте и другой архитектуры. А сейчас он за морвокзалом.
Міщанську Вознесенську церкву, ось її макет, відбудувати поки не вдалося. Храм стерли з лиця землі у 1936-му. Тоді ж знесли і Стрітенську церкву. Вона стояла на новому ринку. На згадку залишилась маленька чорно-біла світлина. З-під скла дивиться багато облич. Ці одеські священники були арештовані, засуджені, закатовані та розстріляні за віру. До наших днів збереглись лише старенькі лампади, іконки та інше церковне начиння. Другий поверх. Впізнали цей величний незрівнянний храм?
А это Спасо-Преображенский храм, который тоже был разрушен. Сейчас он полностью восстановлен, находится на Соборной площади.
Так він виглядає в реальності. Гордість Одеси та й зрештою всієї України. Відчуваєш себе комашкою поруч із таким красенем. За словами матінки Хар'єси, Одесу вважають містом, яке оберігає Господь. Нині тут понад 40 православних храмів та 5 монастирів.
Мабуть, отакого цілісного музейного зібрання дійсно немає жодна з єпархій Української православної церкви. Хіба Київська митрополія, повторююся, яка створила музей «Православна Україна».
Але Музей православної України не має свого приміщення. Ми фонди тримаємо де тільки можемо. І в Києво-Печерській лаврі, і тут.
На третьому і другому поверхах виставки постійні, на першому – змінні, тематичні. Від травня тут діє експозиція «Війна, Україна, перемога». Її присвятили 70-й річниці Великої перемоги. У залі воєнні каски, зброя – все зібрано в місцях боїв за Одесу. Трикутники з фронту, газети, документи – усе справжнє, застигли у часі.
Ну, вообще оригинальные документы, они больше к себе притягивают, обращаешь на них внимание больше, чем вот такие какие-то фотографии современные.
Щодо відвідувачів, їх тут чимало, особливо у вихідні дні, після богослужінь. До речі, минулого року музею виповнилось 10 років. І хто зна, чи з'явився б він, якби не матінка Серафіма, ігуменя Архангело-Михайлівського монастиря. Адже все це зібрано та впорядковано її стараннями. Причому вивчення історії православної Одеси не припиняється, тривають і пошуки артефактів. Тут ще стільки незвіданого, втім, незабутого.
Ось і все на сьогодні. Це був останній сюжет нашого випуску. І насамкінець, дорогі брати і сестри, я хочу привітати вас з усіма вересневими датами календаря, сумними і святковими. Адже восени ми не лише відправляємо дітей до шкіл, дякуємо за гарний врожай або святкуємо весілля, а й вшановуємо усікновення глави Іоанна Предтечі. Тим же глядачам, які вважають, що не потребують навчання, бо вже склали іспити на звання справжньої людини та сумлінного християнина, хочу нагадати великих святих. Вони, маючи в духовній школі червоний диплом та атестат відмінника, в останні земні хвилини просили у Бога хоча б іще трохи часу на покаяння, тобто на зміну свідомості і життя відповідно до Божої правди, на виправлення внутрішніх вад та пристрастей. Тож попросимо цього і ми. І якщо це нам удасться бодай деякою мірою, життя в Україні наповниться миром та порозумінням. А ми повідомляємо, що відтепер «Православний вісник» можна переглянути із сурдоперекладом щосереди о 22:05 на телеканалі «Глас». Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, і є, і буде.